Триває ток-шоу про політику. Говоримо про перспективу скасування візового режиму із Євросоюзом. Ми її очікуємо вже у липні, але хотілося б ще з шановними експертами, а також депутатами поговорити про перспективу подовження санкцій для Російської Федерації. І, власне, от, пані Марія, ви як заступник голови комітету з питань європейської інтеграції, можливо, знаєте більше. Ми чули, що в Європі є різні думки, однак Америка однозначно висловилася.
Перефразовуючи колишнього президента Росії, що ви зробили для Росії? <laughs>
І ми знаємо, що зробила Україна для України. Сьогодні це мораторій на виплату російських боргів. Також ми починаємо нарешті і самі запроваджувати санкції. Тож чи можемо ми розраховувати, що тиск на агресора буде посилюватися?
Ну, перше, ви сказали думки. Дійсно, думки є, і ми розуміємо, що деякі політичні сили, деякі європейські політики, вони якби заряджені трошки іншими думками від нашого сусіда. Да? Але коли ми говоримо з серйозними європейськими політиками, вони розуміють, що зняття санкцій або їх пом'якшення, ну, це якби їх відповідальність буде, тому що, вибачте, скільки резолюцій прийняв Європарламент, скільки резолюцій прийняла Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи. Жоден пункт не виконаний. Коли ми говоримо про мінські домовленості, жоден пункт не виконаний. Погіршила ситуація. Ми всі знаємо, міжнародні гуманітарні організації не допускаються на окуповану територію. По звільненню полонених ми розуміємо, що по деяких людях ми взагалі будемо невідомо скільки боротися за них. Ну і давайте повернемось до питання Крим. Ну, це буде, да, такий, це настільки вагомий аргумент, тому я не те, що ми говоримо там, ми вмовляємо їх продовжити санкції. Ми говоримо про те, що санкції мають бути посилені.
Ви переконані, що це станеться? Поки що не йдеться про посилення, йдеться про хоча б подовження.
Я абсолютно переконана, що, по-перше, вже Європейський Союз продовжив санкції для Російської Федерації. По-друге, коли спекулюються на півроку, коли зараз спекулюється питання, ось у нас якась там антитерористична коаліція, що стосується Сирії, ну вибачте, для мене, наприклад, питання, да, як в антитерористичній коаліції знаходиться терорист.
Наскільки?
Ну, і ми це задаємо напряму питання європейським політикам, тому що
Пані Марія, але ви чули, що заявляли у Берліні, коли почалася енергетична блокада Криму, так звана? Заяви були жорсткі. Було сказано, що Україна має постачати електроенергію на півострів от прямо зараз.
ну, давайте так, я, може, зараз буду дуже недипломатична, але ми би хотіли чути такі жорсткі заяви тоді, коли почалася анексія Криму.
Я хочу сказати, що мені здається, да, дуже стурбовані.
Ну, заяви ми чули.
Але я хочу сказати, що вже зараз Європа навчилася і зрозуміла оцю елементи гібридної війни, дестабілізатор, який веде Путін. І тому вона вже розуміє, що з ним потрібно говорити адекватною його мовою, мовою сили, і адекватно реагувати на його violations, на його
Забаганки.
протиправні дії, да? Тобто на порушення міжнародного права. Тому, ви знаєте, дискусія може йти, думки можуть бути, але мені здається, що Європейський Союз відповідальний і він ніколи не дозволить, тому що жоден пункт не виконаний.
Дякую. І з нами на телефонному зв'язку голова Комітету Верховної Ради з закордонних справ Ганна Гопко. Пане Ганно, чуєте нас?
Так, чую, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Ганно, то коли ми можемо отримати безвізовий режим, на вашу думку? Коли це реально може статися?
Ну, дивіться, сьогоднішній позитивний рішення і фінальний звіт Єврокомісії щодо виконання України технічних критеріїв плану дій візової лібералізації, він став першим таким сигналом для країн Європейського Союзу і для Європарламенту про те, що Україна виконала свою частину законодавчих змін і дійсно просувається на шляху до реформ. Але ключовим залишається імплементація. І фактично під особисті гарантії прем'єр, який на минулому тижні, президент на цьому тижні, які відвідали Брюссель, що вони завершать в першому кварталі 2016 року, а саме такі ключові речі для боротьби з корупцією, як ефективний запуск Національного антикорупційного бюро, формування спеціалізованої антикорупційної прокуратури, остаточне створення і фактично запуск Національної агенції з питань запобігання корупції, тобто і ряд інших законів, які мають набути чинності. Тобто ми фактично покажемо, що вже не на словах, не створюючи інституції антикорупційні, ми реально боремося з корупцією. Тому попереду ще дуже багато роботи, яка має <clears throat> об'єднати владу для того, щоб показати нашу спроможність. Після цього, як ми сподіваємося, Європейська комісія, він буде заслуханий і буде окремий доповідач на Раді міністрів, особливо там з питань юстиції і внутрішніх справ, це десь в травні, і також на пленарному засіданні і буде голосування саме в Європарламенті.
На вашу думку, чи цей парламент спроможний ухвалити це рішення, от як народного депутата?
Тут дуже добре, що у нас є підтримка пана Шульца, який був в Україні, і ми підписали меморандум про співпрацю між нашим парламентом і Європарламентом. І десь в травні вони мають прийняти це рішення, ну вже це так я прогнозую. І після цього впродовж 2 місяців усі громадяни, які мають біометричні паспорти, вони зможуть уже під час короткотермінового перебування, це до 90 днів, їздити без віз. Ось, і тут варто ще сказати, що фактично безвізовий режим, і це сьогоднішнє рішення, це також хороший сигнал іноземним інвесторам, бізнесу. І тепер дуже важливо показати, що як ми вміємо ухвалювати закони, ми пригадуємо, в яких темпах парламент ухвалював, скільки було дебатів, наскільки були неякісними тексти, подані в останню хвилину від уряду, але потім відшліфовані в комітетах парламенту. Тобто вже зараз нам не пробачать, якщо ми будемо, як скажімо, отак от неналежним чином виконувати ті критерії, які є, а тому попереду дуже непроста робота, тому що це тільки перша частина, друга. І якщо все буде добре, то там з восени наступного року громадяни вже зможуть їздити.
Пані Ганно, от власне питання, чи все буде добре? За вашими відчуттями, парламент в тому стані, в якому він зараз є, як швидко може ухвалити перелічені вами законопроекти?
<clears throat> Дивіться, перелічені, наприклад, щодо антикорупційного бюро, закони вже всі ухвалені. Наймаються детективи, було обрано антикорупційного прокурора. Тепер важливо, щоб Національне антикорупційне бюро почало реальні розслідування проти корупціонерів минулої злочинної влади і нинішніх чиновників, які теж задіяні в конкретних корупційних схемах. Щодо роботи Національної агенції з питань запобігання корупції, яка має фактично досліджувати декларації доходів, витрат чиновників, депутатів, там, національного рівня, місцевих рад, для того, щоб перевіряти, чи вони живуть відповідно своїх доходів. І має створитися онлайн-портал, де ми знаємо, що зараз кожен громадянин може зайти на сайт і побачити, чим володіє, там, наприклад, я, моя родина, іншого депутата, іншого міністра. Ось, і тому і мають перевіряти всю цю інформацію на відповідність життя до тих доходів, які були задекларовані. Якщо ми побачимо, що це все працює, також ще агенція із повернення активів, також закон про спецконфіскацію. Тобто нам фактично дадуть півроку показати, що ми можемо, що ці інституції, вони вже не будуть на папері, а що це будуть реальні справи, реальні розслідування. Ми знаємо, скільки більше 20 з чимось мільярдів доларів, які були вивезені за часів Януковича. Треба їх якось повертати нарешті, і вже для цього створено.
Ну, ми дуже сподіваємося, що це все станеться. Дякуємо вам, пані Ганно. На жаль, не маємо багато часу для включень. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах Ганна Гопко була з нами на зв'язку телефоном. І от, власне, вона нагадала про біометричні паспорти. Знову ж таки, пам'ятаєте, були черги, були проблеми з бланками, люди не могли їх отримати. Чи тепер не буде такого ажіотажу і знову схожих проблем, що, наприклад, влітку скасують режим, а паспортів і змоги поїхати не буде в Україні?
Наскільки мені відомо, зараз підприємство, яке виготовляє біометричні паспорти, воно може забезпечити в повному обсязі всі ті потреби, які існують. Якщо ви проаналізували там медійне поле, то останнім часом нарікань на те, що є затримки з виготовленням біометричних паспортів, немає.
Але не було таких посилів, ажіотажу не було.
Ви розумієте, що насправді про те, що треба виготовлювати біометричні паспорти, заговорили ще, ну, майже рік тому. Тобто тут розтягнулось трошки в часі, навіть більше року тому, розтягнулось в часі.
Якщо не більше.
Мені здається, що ажіотажу не буде, тому що дійсно тут, як би там не було, але для багатьох людей, які будуть подорожувати в Європу, економічний чинник, чи буде їм за що подорожувати, він також дуже важливий. І це напряму залежить від економічних можливостей країни. Я, до речі, сьогодні не почув у вас, але ми говоримо там про проблемні моменти, але сьогодні є і добра новина. З 1 січня де-факто буде працювати зона вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Ця новина вже давно є. Просто ми відклали її не.
Я розумію, але це одна із тих добрих новин, про яку треба теж казати, що це є теж можливість українським виробникам вийти на європейські ринки.
Ну, можливість, але її ще необхідно її скористатися. Тобто відповідати, щоб товари були конкурентними.
Звичайно, я думаю, що от я знаю, що багато європейських посольств проводять спеціальні програми щодо адаптації українських виробників європейським сертифікаціям. Тобто, я думаю, що це буде можливо, тобто вона офіційно має запрацювати з 1 січня, але де-факто ми можемо очікувати десь через рік-півтора, коли вона почне набирати обертів, тільки тоді ми зможемо оцінити справжній рівень і об'єм цієї співпраці.
Все ж таки сьогоднішня головна новина позитивна, і це історичний, дійсно, взагалі день, момент, це оцей звіт Єврокомісії. І, власне, цікаво, на вашу думку, як це змінить загалом нашу країну? Адже здається, що якби це було раніше, то, можливо, не було б війни. Якби люди з Східної України, які ніколи не виїжджали, але мали б таку змогу, там, хоча б на кілька днів, хоча б раз за життя поїхати і подивитися, якою є Європа, можливо, вони б не прагнули до Росії і не було сепаратистських настроїв. Як ви вважаєте, чи тепер вже все зміниться докорінно і назавжди?
Пані Марія.
Якщо можна, я одну буквально ремарку, знову повертаючись до соціології, яку там давали кілька років тому.
Насправді дуже великий відсоток, там, по-моєму, більше 34% не виїжджали далі своєї власної області і не були навіть в обласному центрі.
В інші області не їздили. За межі області.
Тобто рівень от такої внутрішньоукраїнської міграції, він теж дуже низький.
Тобто це не вплине
Я пам'ятаю прем'єрство Юрія Єханурова, який, в принципі, тоді проголосив дуже класну ідею, що поїзди, прямі поїзди зі Львова до Донецька, і до Луганська і так далі. Зараз, звичайно, що такого неможливо. В принципі, ми зараз можемо тільки мріяти про таку річ, але де-факто, коли я говорив про те, що нам треба лоукости завести, щоб вони могли люди вилітати з країни, нам треба завести лоукости, які могли би всередині країни з дешевими квитками зайти і нормально працювати, тому що реально у нас аеропорти можна підлатати, а от гарантувати лоукостерам ну, якби, доступ до цього ринку ми поки що не можемо.
Ну, але ви ж розумієте, що спочатку треба ліквідувати монополію, яка є цілком конкретною в
Звичайно,
От я
цьому питанні.
погоджуюсь.
якраз теж хотіла сказати, що дійсно багато відсотків людей не виїжджали просто за межі своєї області, але от коли ви говорили про сьогоднішній успіх, ну, я би не говорила про успіх сьогоднішнього дня.
Я перепрошую.
За цим успіхом стоїть величезна робота півторарічна президента, Міністерства закордонних справ, уряду, депутатів, громадянського суспільства, людей, які виходили на Майдан.
людей, які виходили на Майдан, в першу чергу.
Абсолютно. Тобто це є спільна робота, це є результат от тих свідомих людей, які розуміють, де вони будуть далі жити.
Україна. Це українці.
І тому теж, коли ви на початку програми говорили, от все ж таки там візит президента, так, я вважаю, і багато вже експертів про це говорять, що особистий візит президента на таку міні-єврокомісію і оця вечірня зустріч високопосадовців Туска, Порошенка, якби вони мали величезну...
Але кажуть, що він поїхав рятувати, бо вже могло і не бути такого звіту.
Ні, плюс був лист спільний прем'єра і президента, теж якби те, що стосується домовленості і зобов'язання. Тобто є люди в цій державі, які беруть на себе особисту відповідальність. І в принципі, це є гарний початок, тому що, вибачте, ну,
Ну, це їхня робота.
Я перепрошую, але мусимо вже закінчувати.
24 роки ми так не дуже до цієї відповідальності.
Час нашої програми вже вичерпаний. Вибачте, якщо не встигли всім дати слово. І найголовніше, напевно, щоб законодавці пам'ятали про те, що ви сказали, що це є певна висота, якої ми досягли, і дуже боляче буде з неї падати, якщо доведеться з неї падати. І про це поговоримо вже в наших наступних програмах.
Побачимось у понеділок о 19:45.
До побачення.